Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні нарешті відео в режимі блогу про мої моменти життя, так сказати. Думав, чи публікувати це відео чи ні, але вирішив все-таки зробити для невеликої пам'яті і може комусь буде цікаво мої поради життєві, та хочу розказати, як може все змінитися за декілька миттєвостей. Тож, як ви розумієте, з вступу я захворів, викладав на своєму каналі допис, але на нього мало людей відреагувало. Тож почну спочатку по хронології. 27 лютого 2025 року я переніс інфаркт гострий в 38 років. Тому сьогодні відео буде про даний факт, як це було, що я відчував, і будуть деякі вставочки по тим відео, які я знімав, знаходячись в лікарні. Взагалі, як це все трапилося. 27 лютого 25 року, як я вже казав, мені стало зле, але це не було схоже на щось таке типу серцевого болю. Був звичайний робочий день, був обід, і в обід я також з'їв гостренького перчика, після чого мені стало в області грудної клітки трішки нижче пекти. Я подумав, що то просто пече той перчик, запив поляною квасовою та в аптеці придбав деякі ліки від желудка. Але воно не допомагало, ставало все гірше та гірше, і я поїхав додому. Швидку не викликав, оскільки думав, що це взагалі серцем мене нічого не тривожило. Дома напився ліків, випив ще також молока, випив спазмалгон і тому інше. І на слідуючий день все-таки рано проснувся, відчув те, що в мене сильно тягне ліва рука, і звернувся до сімейного лікаря. Після сімейного лікаря нас направили до кардіолога в районну лікарню в Первомайську, де вже мені поставили такий факт, що у мене дійсно інфаркт, викликали швидку допомогу, і швидкою допомогою мене доставили в Миколаївську обласну клінічну лікарню. Доставляли мене трьома швидкими, такі правила, тобто з пересадками. Це було не зовсім зручно, також було холодно. По приїзду в Миколаївську обласну клінічну лікарню мене одразу положили на коронарографію. Це було 27.02.25 року. Та поклали до реанімації.
Перебуваючи в реанімації, перші дні взагалі мені відчувалися, наче як в кіно. Я бачив, що навкруги мене дуже багато різних лікарів, медсестер і тому інше, але якось в голові воно все не вкладалося, оскільки мені накололи дуже багато ліків, багато крапельниць, багато робили різних процедур, і це все було як в одному моменті. Зараз на відео ви, до речі, бачите всі ці декілька фото, вигляд на палату, як я це все бачив. І я вам скажу, що приємного тут мало, думки були зовсім сплутані. Ще більше мені важко було те, що я не бачу вікна, вікно було матове, я не бачив, що на вулиці, і товариш, який лежав поруч, зняв до мене також відео, оскільки на наступний день в Миколаєві пішов сніг. Це було 1 березня, і він зняв мені отакий ролик.
Зверху падав, знизу підтягнув.
Эта дорожка була вся.
До речі, дуже дякую Олегу за те, що він мене підтримав морально. Це людина, яка не просто так трапилася на моєму шляху. Хлопцеві 30 років, але також в нього був інфаркт, і отак ми познайомились. На четвертий день після інфаркту я пройшов багато процедур. Ходити тоді я ще нормально не міг. Мене возили на візку на УЗІ серця, на флюорографії, різноманітні знімки, також на кардіограми. Після чого, оскільки в Миколаївській клінічній лікарні дуже велика текучка по захворим, мене було переведено до палати, в якій, знову ж таки, я зустрівся з Олегом, який був виписаний трошки раніше в палату. З того періоду я вже почав трішки рухатися, геть помаленьку, Олег мене супроводжував в туалет, були запаморочення голови, і зараз можна побачити такий вид з вікна нашої палати та декілька світлин гарних, чудового заходу сонця в Миколаєві. Зробив декілька гарних світлин, та також ви можете зараз їх бачити на своєму екрані. От такий у нас, коротше, вигляд з віконця. Не видно, так надо показати. Вау! І закатик. Перебуваючи в палаті, де нас було спочатку троє, потім четверо, я почав активно проходити різноманітні процедури. Дуже добре, що процедурний кабінет був зовсім поруч, але перші крапельниці в мене були до 3 годин, і на твердому такому тапчані було не зовсім комфортно, але мене виручало те, що на той період мені вже заходила якась інформація, така як музика або фільми, тому я Займався тим, що переглядав трошки, хотів відволіктися, переглядав деякі серіали та фільми та слухав музику. Наші апартаменти
Той блок, він там не надо. Ну, то туди, до конференції туди.
п'ятизв'язочного отеля, де ми проводимо прекрасно час і наслаждаємося кожною хвилиною даного життя.
Ото
Отака наша палата. Не знаю, чи буде це відео, звісно. Щось, може, там склепаю, змонтую, якщо буде здоров'я.
Ні, ну не надо, там маленько палочку шифера. Наложити, тому що він підбитий.
Для нашої пам'яті, нашого каналу.
А остальне, да, а остальне, наверное, взять та це,
І великий-великий коридор.
кидати десь там, блядь.
Лікарі дуже часто та медсестри приходили, робили різні процедури. По самопочуттю вже було трішки краще. Мене радувало те, що я вже можу сам рухатися. І зараз на кадрах ви бачите такий вайб лікарняний, коли я прогулювався по коридорам. Це не то, що було моє бажання, а необхідність і рекомендація лікарів, оскільки потрібно вже було розходжуватися. Так, всередині були трішки болі, відчувалася дуже слабість і запаморочення. Зараз ви бачите на кадрах такий лікарняний вайб. Дні проходили швидко, один за одним. Ранок починався о 5 або о 6, оскільки поруч були люди у вікці вже і кашляли постійно, тобто сна не було нормального. Ватка в вухи або навушники з шумоподавачем трошки спасали. Кожного дня були процедури. Ранок починався з 6:30 з уколів, потім сніданок, обід, процедури цей весь час, крапельниці, відвідування лікаря. Виконував всі рекомендації, трішки ходив, трішки лежав, була задишечка, це зрозуміло. Потім почав ходити все далі і далі від палати і вже сам. Такой душик сейчас буду принимать. Оп. І з нашого коридора. І клумбочку, яку роблять. Самотужки навіть приймав душ. Це для мене дуже важливо. Трішки все було важкувато, але я впорався. А зараз ви можете бачити вид з вікна напроти палати. Взагалі температура дуже змінилася на вулиці під час перебування в Миколаєві і доходила до плюс 24. І якщо мене не зраджує пам'ять, навіть був побитий якийсь температурний рекорд.
Далі проходили дні, я морально готувався до проведення операції, про що повідомив мене лікар цими днями, а саме про стентування, яке відбулося вже 10 березня 2025 року. Морально себе готував до цієї процедури, читав різноманітну інформацію, читав наслідки та взагалі дуже багато інформації про свою хворобу, про свій інфаркт я прочитав саме під час перебування в лікарні. Перебуваючи в палаті, познайомився з гарними людьми, люди в віці, але дуже було приємно з ними спілкуватися та слухати їх історії життя, слухати їх життєвий досвід та ті помилки, які, в принципі, ми всі допускали, що привело до цього захворювання. Це всім зрозумілі речі, такі як шкідливі звички, нехтування контролем свого здоров'я, і чомусь завжди вважається, що інфаркт може стосуватися когось, а не тебе. Ну і прийшов час 10 березня 2025 року для проведення операції, а саме стентування. Морально був готовий, навіть дійшов сам до операційної. Перед тим мене підготували, поставили ще один катетер в руку, процедура не дуже приємна. Ну і безпосередньо сама процедура стентування зайняла десь 30 хвилин. Був один лікар-хірург та три медсестри, які мене підготували, положили на спеціальний стіл. Надо мною рухався сканер, я це все бачив по телевізору, в який, верніше монітору, в який дивився лікар, і вводив через вену мені катетер ще один та заводив оцю спеціальну приспособу через всю руку аж до серця. Я хочу вам сказати, процедура болісна, хоч і кололи знеболювальне, тобто місцевий наркоз, але це все було на моїх очах, і це я все відчував, як потім підключали під тиском кисень, щоб розкрити цей стент. В грудній частині відчував таку трошки пекучу біль, але це було нормально. А от саме відчуття по венам, коли просовують цей медичний агрегат, чи як його назвати, то відчувалося, ніби вся рука заніміла і вся рука виглядала, відчувалася як великий нерв, можна так виразитися. Ну, але я перетерпів ці всі моменти, мені декілька разів додавали обезболююче, і після самої процедури вже почалося головокружіння, і мене доставили в палату вже на візочку, оскільки рухатися я фактично не міг, і треба було пролежати близько 3 годин, не вставаючи, і руки в мене, в принципі, не були активні взагалі. Права рука була дуже туго перев'язана, це так потрібно на добу, щоб кров нікуди з вени не витекла, <laughs> я так розумію. Відчуття були не зовсім приємні, рука дуже боліла. Мені також кололи ще анальгін для того, щоб трошки погасити цю біль. Але в цілому наступну добу я перебував в такому невеликому шоці, оскільки процедура нікому не побажаєш перенести таку процедуру. Як на мене, нічого приємного там немає. До речі, дуже важливий був такий момент, як моральна підтримка. Мене навідували рідні, дружина, батько і всі мої рідні також підтримали по телефону. Я міг спілкуватися як в месенджерах, так і по телефону. Це дуже важливо було. Також друзі в деяких чатах в Телеграмі. Я сподіваюся, зрозуміють, хто подивиться це відео. Вам також велике дякую за цю моральну підтримку. Тому в подальшому я продовжував проходити процедури, намагався більше і більше ходити по лікарні, знімав деякі гарні локації, так сказати, вид з вікна, і намагався думати про хороше. Також хочу велику подяку оголосити лікарям. Олена Олексіївна, це була моя лікарша, яка дуже приємна жінка і знає свою справу. Так проходили дні, і я дуже вже чекав виписку, оскільки дуже хотілося додому. Розуміючи, що хвороба дуже серйозна і потрібен буде дуже великий час для відновлювання, але сам факт того, що я скоро поїду додому, він мені надихав на щось таке краще, і була велика надія на позитивні моменти в житті. Ну а зараз ви бачите на екранах такий невеличкий зелений куточок, який був розміщений на нашому поверсі. Також подальша моя поїздка на ліфті на перший поверх до аптеки, де потрібно було докупити деякі препарати медичні. Ну і взагалі така загальна ситуація по моєму перебуванню в лікарні. По захворюванню я хочу зауважити, що бажано проходити регулярні перевірки, не нехтувати своїм здоров'ям, вживати якнайменше некорисної їжі, такого роду як чіпси, <laughs> різні алкогольні напої, жирна їжа та таке інше. І розуміти, що організм – це дуже така вразлива і слабка
Двері зачиняються.
система, яка може дати збій в будь-який момент, і навіть коли ви відчуваєте себе добре, то це ще не означає, що з організмом все в порядку. До цієї хвороби єдине, що мене тривожило, це високий тиск і постійні головні болі. Серце не боліло взагалі, але бачите, як вийшло. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, проводьте якісь хоча б нерегулярні обстеження, ведіть більш рухливий спосіб життя та трішки дивіться, що ви їсте, що ви п'єте. Ну, я за шкідливі звички, такі як паління та алкоголь, взагалі мовчу, оскільки Да, були в мене такі грішки трошки, але то вже в минулому. Життя пішло трішки по-іншому тепер. Шнягом. Нижний инфаркт миокарда с распространением на заднюю стенку, возможно, недавний. Блокада передней ветви левой ножки пучка ГИСа. Нетипичная ЭКГ. Вот такая тема. 14 дней после приступа. Вот такие дела. 13 березня 25 року. Сьогодні довгоочікувана виписка. Тому, якщо ви бачите це відео, то це означає, що я добрався додому і його вже змонтував. Не знаю, наскільки було цікаво, чи взагалі для такої певної історії мої <laughs> щось постарався змонтувати. Тому така погодка сьогодні в Миколаєві. Трішки довелося в житті відчути такі моменти, коли 2 неділі провів після інфаркту. Такі справи. Знімочок. Ну і на кінець відео трішки кадрів з Миколаєва. Миколаїв мені як рідне місто, оскільки 5 років я тут навчався. І зараз з вами разом проїдемося по Інгульському мосту в сторону Соляних. Проїдемося біля мого навчального закладу та біля гуртожитку, де я прожив 5 років. Дуже приємні, гарні спогади. Миколаїв дуже мені подобається як місто, тому декілька кадрів також зняв. Таке відео сьогодні на каналі. Хто подивився до кінця, дуже вам дякую. Мені було приємно, що ви, можливо, подивитесь це відео та пролайкаєте. Також в кінці відео буде посилання на мою картку. Якщо у вас буде можливість, можна допомогти фінансово. Це не зовсім таке там наполягання, якщо буде можливість. Тому всім дякую за перегляд. Будемо лікуватися далі. Можливо, щось на каналі також буде з'являтися. Декілька відео я для вас постараюсь приготувати моєї поїздки з Миколаєва в Первомайськ. Всім дякую за увагу і всім бажаю здоров'я. Пока-пока.